Харків – перша столиця України. Впевнений, що це формулювання чув кожен. Чи це твердження відповідає дійсності? Так і ні одночасно. Почнемо з того, чому так. Харків можна вважати першою столицею України, але лише радянської України. Під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років різні сторони боролися за панування на українських землях. На противагу Українській Народній Республіці зі столицею в місті Києві, російсько-українські більшовики оголосили свою державу – Українську Соціалістичну Радянську Республіку зі столицею у місті Харків. Тому називати Харків першою столицею саме радянської України цілком можна. А тепер чому це твердження не відповідає дійсності? У ес ер ер у Харкові була такою собі Де Ен Ер, яка змогла. І внаслідок цього для більшовиків було важливим питання легітимності. Проголошуючи таке твердження, як Харків – перша столиця України, більшовики намагалися, по-перше, підкреслити, що всі інші державні утворення на території України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках були нелегітимними. По-друге, більшовики намагалися підібрати під себе заслуги щодо утворення української державності, про що давно мріяли українці. Зокрема, це й досі прослідковується в риториці російських можновладців, які стверджують, що Україну створив Ленін. І тут я підкреслю, що саме утворення української державності проголошували більшовики, а не відновлення. Тому що російська історія ставить під величезний сумнів всю історію української державності до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а то й до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року взагалі. Тому пам'ятаємо, що наша державність починається далеко не з сімнадцятого року.